Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні завершується чвертьфінальна стадія в Єврокубках. Відбудуться повторні чвертьфінали в Лізі Європи та Лізі Конференцій. І сьогодні на каналі два відео, присвячених цим двом євротурнірам. Зокрема, в даному ми поговоримо про Лігу Конференцій, в якій, як і раніше, в грі залишаються головні претенденти на трофей – іспанський Бетис, англійський Челсі та італійська Фіорентина. Челсі протистоїть польській Легії, Фіорентина протистоїть словенському Цельї, а Бетис протистоїть польській Ягеллоні. Ще в одному чвертьфіналі доволі таки екзотична дуель – шведський Юргорден проти австрійського Рапіда. В даному відео поговоримо не лише про ці протистояння, а й в тому числі, як команди продерлися до чвертьфіналів. Розпочинаємо з протистояння польської Легії та англійського Челсі. Неймовірні аристократи ідуть на супердосягнення – взяти трофей, вигравши абсолютно всі матчі. По крайній мірі, поки що всі свої поєдинки вони вигравали. В тому числі два матчі і в одній восьмій фіналу, дві перемоги над датським Копенгагеном, два один на виїзді і скромні один нуль вдома. В обох поєдинках аристократи додавали в другому таймі, оскільки всі голи були забиті саме в другій половині гри. Щодо польської Легії, попередній раунд також подолали непросто. Грали в ньому вони проти норвежського Мольде, виїзна поразка два три, хоча в тому матчі поляки взагалі горіли нуль три. Ну і домашній реванш з рахунком два нуль, але він також був максимально складним, оскільки лише в екстратаймах Легія забила свій другий гол. Робить це іспанець Марк Гуаль, не без допомоги голкіпера Мольде, який пропустив м'яч під собою. Тож ось такий спосіб Легія та Челсі зійшлися в чвертьфіналі. Нагадаю, що фінал цьогорічної Ліги Конференцій буде в польському місті Вроцлав, але, схоже, там польської Легії не буде, оскільки в першому матчі Челсі здобуває комфортну перемогу три нуль. У першому таймі без голів нуль нуль, а от в другому знову аристократи додають. Відразу по перерві наставник Челсі випускає нападника Чуквунонсо Мадуеке, який у підсумку оформлює дубль. Хоча рахунок відкриває не він, а дев'ятнадцятирічний нападник Тарік Джордж, який на сорок дев'ятій хвилині грає на добивання. Ну а Мадуеке починає забивати з п'ятдесят сьомої, отримає м'яч в центрі штрафної супротивника та відразу пробиває нуль два. На сімдесят третій пенальті у Челсі, але Крістофер Нкунку його не реалізовує, точніше сейв від голкіпера Легії. Відразу у поляків пішла певна радість, але тривала вона недовго, тому що в наступній же атаці Челсі забиває третій. Прострільна передача з лівого флангу і Мадуеке з меж воротарської переправляє м'яч в ворота нуль три. Важкувато віриться в те, що сьогодні в матчі відповіді Челсі таку перевагу втратять. А от інший претендент на трофей, іспанський Бетис, в чвертьфіналі протистоїть польській Ягеллоні. Нагадаю, що в попередньому раунді у Бетиса було піренейське протистояння проти португальської Віторії Гімараєш. У першому матчі в Іспанії була зафіксована бойова нічия два два, прогнозувався максимально складний вояж до Португалії для Бетиса, але вже на двадцятій хвилині матчу відповіді іспанці вигравали два нуль завдяки дублю Седріка Бакамбу. У підсумку ж дещо несподівано розгромна перемога іспанців аж чотири нуль, а загальна перевага склала шість два.
Ну а Ягеллонія попередній раунд подолала дещо в специфічний спосіб. Нагадаю, в ньому вона грала проти бельгійського Серк Брюге. В першому матчі поляки вдома здобули розгромну перемогу три нуль, в тому числі завдяки голу через себе від Афіміко Плулу. Але от в матчі відповіді вже на п'ятдесятій хвилині нападник Серка Феліпе Августо робить рахунок два нуль на користь своєї команди. Ще цілих сорок хвилин було грати. І голкіпер Ягеллонії прекрасно розумів, що на них зараз очікує, тому намагався завадити швиденько забрати м'яч. Але Ягеллонія так більше й не пропустила, тож програла з потрібним рахунком і ось такий спосіб вийшла на Бетис в чвертьфіналі. Активніше матч розпочинає саме Ягеллонія вже на другій хвилині момент у них, але не реалізований. А от оборона, на жаль, не встежила за Седріком Бакамбу, автором дубля Бетиса в попередньому раунді. І конголезький нападник на двадцять четвертій хвилині реалізовує вихід віч-навіч з голкіпером Ягеллонії та забиває свій шостий гол уже в цій лізі конференцій. Ну а коли йшов компенсований час до першого тайму, Ягеллонія ще й пропускає в роздягальню. Після кількох рикошетів м'яч опиняється в Хесуса Родрігеса, і дев'ятнадцятирічний півзахисник без роздумів пробиває два нуль після першого тайму. На початку другого знову Ягеллонія була активною, навіть гол забила, але через офсайд його не зарахували. Загалом же ж в другому таймі чистого голу так нікому забити й не вдалося. Бетис, звичайно ж, намагався свою перевагу збільшити, але голкіпер Ягеллонії більше не пропустив. два нуль за іспанцями. Ягеллонія вдома виступає краще, ніж на виїзді, тому, можливо, сьогодні спробує зробити камбек. Хоча Бетис, звичайно ж, фаворит в плані виходу до півфіналу. Фіналіст попередніх двох розіграшів Ліги конференцій, італійська Фіорентина, в чвертьфіналі цього розіграшу грає проти словенського Цельє. Нагадаю, що в попередньому раунді італійці грали проти грецького Панатінаїкоса. Після поразки в першому матчі два три здобули домашню перемогу три один, хоча було непросто. Незважаючи на те, що на сімдесят п'ятій хвилині Мойзе Кін зробив рахунок аж три нуль на користь своєї команди, за кілька хвилин інтрига повернулася, оскільки капітан греків Фотіс Йоаннідіс на вісімдесят першій реалізовує пенальті. десять хвилин було у греків для того, щоб перевести діло в екстратайми, але так і не перевели. А от у Цельє в одній восьмій фіналу було контрастне протистояння. В ньому вони грали проти швейцарського Лугано. В першому матчі здобули хоч і невиразно, але що саме головне, перемогу один нуль. А от повторній зустрічі в Швейцарії, я думаю, у багатьох навіть голова ходила обертом. Команди наколотили аж дев'ять голів, частина з яких, щоправда, в екстратаймі. Коли пішов компенсований час, господарі вигравали з потрібним рахунком чотири два, але арбітр після перегляду відеоповтору призначає пенальті у ворота Лугано, яке реалізовує нападник Цельє, литовець Армандас Кучіс. чотири три екстра тайми, в яких Цельє навіть зрівнює рахунок чотири чотири, але за дві хвилини до завершення екстратаймів Лугано таки забиває п'ятий гол, тож серія після матчевих пенальті, в яких у швейцарців, щоправда, не пішло. Одного разу пробили вище воріт, одного разу влучили поперечину, ну а також був сейв від голкіпера Цельє. Тож по пенальті Цельє здолали Лугано і вийшли на Фіорентину в чвертьфіналі.
Абсолютно рівний матч вийшов. Відразу й не скажеш, де була команда з чемпіонату Словенії, а де команда з італійської серії А. Це при тому, що у Цельє були кадрові втрати, та ще й які центрфорварда не було, литовця Арманда Сакучіса, кращого бомбардира команди. Тим паче на початку матчу, можливо, дещо на ентузіазмі Цельє переважали, але з італійцями потрібно обережно. На двадцять сьомій хвилині лівий захисник Фіорентини Лука Раньєрі проривається по лівому флангу. Всі чекали, що, можливо, зараз він прострілить, можливо, навісить, а він з гострого кута пробиває нуль один. А на шістдесят другій оборона Цельє неуважно зіграла в своїй штрафній, порушила правила. Пенальті для Фіорентини, яке реалізовує Роландо Мандрагора. нуль два – це вже хороша заявка, але за шість хвилин інтрига повертається, оскільки пенальті уже для господарів, яке реалізовує французький нападник Долор'є Шобе. один два матч таки завершився. Безумовно, у Цельє ще є шанси, але сьогодні в матчі відповіді Фіорентина однозначний фаворит. Ну і на завершення про в деякій мірі екзотичне протистояння шведський Юргорден проти австрійського Рапіда. Котра із цих команд буде у півфіналі Єврокубка – Швеція або Австрія. Нагадаю, що в попередньому раунді Юргорден грав проти кіпрського Пафоса. Програвши на виїзді нуль один, шведи вдома взяли впевнений реванш три нуль, але реванш максимально бойовий, оскільки в тому поєдинку аж десять жовтих карток було на дві команди. І деякі з жовтих були критичними, тобто перебір жовтих, тобто дискваліфікація. І, зокрема, нападник Юргордена Токмак Нгуєн, який став автором одного з голів у ворота Пафоса, також отримав ось цю саму критичну жовту. І, відповідно, перший матч чвертьфіналу пропускав. А от у австрійського Рапіда були в одній восьмій фіналу труднощі проти боснійської Борець Баня Луки. Перша гра в Боснії завершилася в нічию один один, а в повторному матчі австрійцям навіть довелося відігруватись. І таки відігралися та вирвали перемогу два один, щоправда, вирвали її в екстратаймі, оскільки основний час матчу знову завершився нічиєю один один. Але на шостій хвилині екстратайму Луїс Шауб таки забиває другий гол своєї команди та виводить Рапід в чвертьфінал на протистояння із шведським Юргорденом. Як завжди, неймовірна атмосфера в Стокгольмі, абсолютно рівний та бойовий матч, але на чотирнадцятій хвилині рахунок мали відкривати гості. Після розіграшу кутового відразу три поспіль удари від гравців Рапіда, але оборона та голкіпер Юргордена вистояли. Загалом же ж долю цього матчу вирішив один єдиний гол, він у виконанні шведів, але перемогу здобули австрійці один нуль. Річ у тім, що на шістдесят другій хвилині атака правим флангом від Рапіда, прострільна передача і півзахисник Юргордена Хампус Фіндель, зимовий новачок команди, зрізає м'яч в свої ворота. Прикрий автогол. Фіндель міг реабілітуватися, оскільки в одній з атак потужно пробивав за меж штрафної, але м'яч пролетів трішки вище воріт. Юргорден програє нуль один, але зважаючи на те, що в попередньому раунді Рапіду труднощі створив боснійський колектив Борець Баня Лука, я думаю, сьогодні в матчі відповіді Юргорден, звичайно ж, побореться.
Ще раз поглянемо на всі результати, тож Бетіс Ягеллонія два нуль, Цельє Фіорентина один два, Юргорден Рапід нуль один та Легія Челсі нуль три. Як бачимо, обійшлося без нічиїх. Ну і сьогодні матчі відповіді. О дев'ятнадцятій сорок п'ять зіграють Фіорентина, Цельє та Ягеллонія Бетис, а о двадцять другій нуль нуль Рапід Юргорден, Челсі Легія. Чи буде десята перемога поспіль для Челсі, що буде з польськими командами та взагалі хто вийде до півфіналу? Про це ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також, якщо є бажання підтримати канал, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!